Ця ситуація вас шокує. Подивіться, як дворова собака підходить, просить уваги зі своєї ініціативи, наче все добре, все чемно. І, звичайно, будь-яка людина буде, ну майже будь-яка буде гладити, тому що собака проявила увагу, любов, морков і тому подібне. Але в собачому світі, коли собака по своїй ініціативі до людини підходить нагло, не нагло, але якимось чином вона порушує кордони людські, і в цей момент людина гладить її за це, то це є прояв слабкості в собачому світі. Значить, коли людина захоче собаку відігнати цю ж, або якимось чином проявити силу, ну сказати ні, відштовхнути, заборонити їй щось, значить, собака в цей момент не буде слухати людину або навіть проявить агресію, як в цьому випадку. Така сама ситуація відбувається у собак з власниками, да, своїми. Тобто собака по своїй ініціативі ставить лапки, насилує, чемно тикається мордочкою або нагло кусає, гавкає на вас. Всі ці прояви ініціативи з її сторони, по суті, вам кажуть, що ви є рівня, слабкий. І, звичайно, якщо ви не забороняєте собаці це робити, ваша собака або загресує, або просто не буде слухати таку сильну команду, як ні. Відслідкуйте, чи є у вас так. І так, можна гладити собаку, сюсюкатись, грати, спати з нею тільки у випадку, коли ви самі запрошуєте собаку по своїй ініціативі. І в таких відносинах вона буде слухати команду «ні» і не буде агресувати.